Обережно спека. Сьогодні у Львові стовпчики термометрів піднялися до тридцяти восьми градусів. Львів'яни вже навчилися оберігатися від сонця, адже сонячними і тепловими ударами до лікарень ніхто не звертався. Водіїв і пасажирів у автобусах рятує кондиціонер.
Ми включаємо кондиціонер, розумієте, зверху дує, людям дує, вікно відкрите. Нормально, все нормально, так що можна працювати.
Дівчина Зоряна працює на площі ринок живою скульптурою. Щодня сім годин вона стоїть просто неба.
Це дуже важко, оскільки і це і грим, і макіяж, і це все настільки важко, особливо коли стоїш на сонці. А коли ще й люди не дуже так підходять до тебе, це насправді саме важче.
Лікарі радять особливо остерігатися сонця з одинадцятої ранку до п'ятої дня, адже тоді найбільший ризик потрапити до лікарні з опіками шкіри та тепловими ударами.
Залежалися на сонці, сонце розморило. От. Як наслідок вся спина або вся грудна клітка з животом, почервоніння, через пару днів з'являються міхурі, і вони до нас звертаються.
Потерпати від спеки залишилось недовго. Вже з наступного тижня синоптики прогнозують дощі.